Підпишись на Український Патріот, тут усі новини і навіть більше. Останні новини 23 березня. Медведєв каже, що Росія почала війну, бо Україна – це частина Росії. Заступник секретаря Радбезу Росії Дмитро Медведєв в інтерв'ю російським пропагандистам збрехав, що Україна – це частина Росії, а Захід недооцінив рішучість Кремля почати війну. Підписуйся на наш YouTube канал, став лайк, залишай свій коментар. Пряма мова Медведєва. Мало того, Україна – це взагалі частина Росії, скажімо по-чесному, це частина Росії, але в силу геополітичних причин і в силу історії того, що сталося, ми довгий час мирилися з тим, що ми живемо в різних квартирах. Деталі. Медведєв почав брехати про те, що територія України завжди відносилась до Російської імперії. За його словами, на більшій частині української території споконвічно жило російське населення, яке було у складі Великої Росії, а не Малої Росії. Медведєв також каже, що у нього склалося враження, що країни Заходу не вірили і не бачили ступінь рішучості Росії почати війну в Україні, і тому начебто вони прорахувалися. Тому з деякими країнами, блоками, спільнотами країн безглуздо домовлятися, вони розуміють тільки мову силу. Тільки мову сили, сказав Медведєв.